За народною традицією, до нової хати українці спочатку пускали кота. Вірили, що він приносить щастя. Так зробили і під час урочистого відкриття капітально відремонтованої частини гуртожитку по вулиці Маршала Бірюзова, 94А. Щоправда, замість тварин до приміщення першими зайшли вихованці одного із хореографічних колективів, вбрані у костюми котів. На відреконструйованій житловій площі розмістилося 34 квартири, більшість яких однокімнатні.
Повністю знесли всі внутрішні перегородки, оставили, залишили тільки несущі стіни, а все остальне прийшлось поламати, вивезти. Дуже багато мусора було, в тяжких умовах, зимою це діло було.
Частину гуртожитку по вулиці Маршала Бірюзова, 94А, облаштували під соціальне житло. На це витратили 2 мільйони 850 тисяч гривень з міського бюджету.
13 квартир двохкімнатних. Це квартири отримають конкретно діти-сироти. У нас їх в Полтаві понад 30 дітей сьогодні зареєстровано. Це діти, які вже дорослі, які закінчили інститути, університети, це повністю сироти, які стоять у нас на черзі. Ці квартири у нас зараз отримують три дільничних інспектори. Це люди, які працюють теж постійно з людьми, які захищають наше з вами місто. І квартири отримають працівники освіти, а також працівники культури. Дільничні інспектори.
Розповів Олександр Мамай і про амбітні плани.
У нас дільничні інспектори також без.
У Полтаві до наступного дня міста хочуть збудувати 16-поверхівку для соціально незахищених полтавців. За попередніми підрахунками, на її спорудження знадобиться більше 30 мільйонів гривень.